Це працює подарунок нам із західних друзів. Називається машина Bozena. От, призначена для розмінування території від вибухонебезпечних предметів. Вона управляє по радіо, тобто у нього монітор перед ним, камера стоїть на машині, він за рахунок камер бачить, тобто, де повернути, куди їхати. І, тобто людина знаходиться на безпечній відстані, в разі навіть підриву машини на вибухонебезпечному предметі людина буде в безпеці. На сьогодні, по її характеристикам, вона повинна витримувати 9 підривів протитанкових мін. Швидкість може бути різна в залежності від умов. Якщо чисте поле, швидше, так, ну, в середньому, скажімо, десь 5 км на годину. На Харківщині від Збройних сил один і один від Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну, для того, щоб розмінувати хоча б лінії електропередач, нам нужно таких хоча б з десяток, щоб ми закінчили там на протязі місяця-двох лінії електропередач за рахунок техніки.